Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, вашій увазі пропонуємо тему Святитель Василій Великий, архієпіскоп Кесарії Каппадокійської. першого січня по старому, чотирнадцятого січня по новому стилю Свята Православна Церква святкує обрізання Господнє, новий церковний рік та почитає пам'ять святителя Василія Великого, архієпіскопа Кесарії Каппадокійської. Сучасник святителя Василія Великого, святий Амфілохій, єпіскоп Іконійський, стверджує, що святитель Василій Великий приналежить не лише одній кесарійській церкві і не в свій тільки час, не одним своїм співгромадянам був корисний, а по всім країнам і містам світу і всім людям приносить користь і для всіх християн був і буде вчителем спасительним. Недаром Свята Православна Церква називає його великим за його святе життя, діяльність та християнське вчення. Оглянемо і дамо характеристику епохи, в яку жив і творив святитель Василій Великий. На початку четвертого століття завершився перший період історії християнської церкви. Це був період жорстоких гонінь і переслідувань християн, коли саме кров мучеників була сіменем християнства. Починаючи з середини першого століття, з часів правління римського імператора Нерона і завершуючи початком четвертого століття часів правління імператора Діоклетіана, відбулося десять хвиль гонінь на християн, і це був період жорстоких переслідувань Церкви Христової. Аж поки з початком четвертого століття в житті християнської церкви відкривається нова епоха.
Імперія в лиці рівноапостольного князя Константина Великого отримує хрещення. Міланський едикт кесаря, виданий у триста тринадцятому році, поклав край жорстоким переслідувань християн. Церква виходить з свого затвору, виходить з катакомб у світ і приймає під свої священні своди древній античний світ, який перебував у пошуках істинного Бога, споруджуючи святі алтарі невідомому Богу, як, зокрема, в Афінах, центрі античного світу. Але античний світ привносить із собою в церкву свої тривоги, сумніви і спокуси, привносить і велику жагу та спрагу, і велику гординю. І цю спрагу церква повинна була наситити і цю гординю змирити. Духовне пробудження охоплює все суспільство, церковне і навколо церковне зверху донизу. Дуже часто до духовних та релігійних пошуків намагаються приєднатись, щоб використати їх своєю метою і розрахунки правителів, і політиків, і особисті користолюбиві ідеї та племенні розбіжності. Час, здавалось би, великих перемог і торжества християнства у світі був для церкви і часом великих спокус та печалей. І нерідко сповідникам православ'я доводилось у цю епоху здійснювати свій шлях в узах і оковах серед гонінь і підозрінь і кінчати його з мученическим вінцем. Достатньо згадати життя великих подвижників християнського благочестя цього періоду, зокрема святителів Афанасія Олександрійського, Василія Великого, Іоанна Златоустого та інших. Ще рано було говорити про кінцеву перемогу. Світ все ще залишався зовнішнім для церкви, ще не наступив час його духовного відродження. Зразу ж за церковною огорожею продовжувалось попереднє язицьке життя. Ще були відкриті язицькі капища, де возносили жертвоприношіння, ще вчили язицькі вчителі і полемізували з християнством. Вся культура залишалась ще язицькою. Вона була насичена і язицькими пережитками минулого, і спогадами язицтва. Все це відчувалося у всьому, починаючи з домашнього побуту, звичаїв, народних повір і так далі.
Не дивно, що так сильно в четвертому столітті поширюється монашеський рух, тяга та втеча в пустелю. І дійсно, це була епоха народження монашества у Єгипті, Малій Азії, у пустелях за Йордання. В світі дуже важко було жити по-християнськи, і таке становище показувало, що старий світ ще не помер. І навіть у кінці четвертого та на початку п'ятого століття язицька культура починає переживати, так би мовити, новий підйом. В четвертому столітті починається важкий процес духовного переродження античного суспільства. Більшість живе, що в своєрідному культурному двовір'ї християнства і язицтва. І дуже маленькими кроками починає преображатись духовний устрій античної людини, яка війшла в церкву. Закінчується цей процес набагато пізніше і вирішується народженням нової візантійської християнської культури. Четверте століття було перехідною епохою. У цьому його історична своєрідність. Це був скоріше фінал уже пережитої історії, ніж початок нового християнського періоду життя церкви. Хочеться звернути вашу увагу ще на одну деталь цієї епохи. Все четверте століття проходило у богословських спорах і, перш за все, в боротьбі з аріанством. Як говорить святитель Олександр Олександрійський, що аріанство свою закваску отримало від нечестя Лукіана, але це не означає, що Арій просто запозичив своє вчення у Лукіана. Він був його натхненним проповідником. Не вдаючись у конкретику розгляду аріанського вчення, все ж таки відзначимо, що святитель Василій Великий безпосередньо приймав участь у цих богословських дебатах з аріанством. Мова йде про лист до Аполінарія Лаодікійського. Ось короткі відомості про епоху, в яку жив, творив і подвизався святитель Василій Великий. Святитель Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської, народився біля триста тридцятого року в місті Кесарії, який був адміністративним центром Каппадокії.
і походив із славного роду, який славився не тільки знатністю та багатством, але й духовними даруваннями та ревністю християнської віри. Дід і бабка святителя зі сторони батька під час гонінь Діоклетіана повинні були жити в лісах Понта на протязі семи років, де проводили подвижницьке життя. Мати святого Василія Емілія була дочкою мученика. Батько святителя також носив ім'я Василія, був адвокатом і відомим вчителем риторики, постійно проживаючи у Кесарії. В сім'ї було десять дітей, п'ять синів і п'ять дочок. Із них п'ятеро згодом були причислені церквою до лику святих. Це, зокрема, Василій Великий, Григорій, згодом стає єпископом Ніським, Макрина, яка була зразком аскетичного життя, Петро, єпископ Севастійський і праведна Феозва, діаконіса. Перші роки життя святитель Василій провів вдома на річці Ірисі, де його виховували матір і бабка, теж свята Макрина, високоосвічена жінка праведного християнського життя. Початкову освіту Василій отримав у кращих вчителів Кесарії Каппадокійської, де познайомився і згодом із святим Григорієм Богословом, і вони пронесли і зберегли дружбу через все життя. На той час він отримав прекрасну освіту, навчаючись в Кесарії, Константинополі та завершив науку в Афінах. Особливо про афінські роки навчання багато розповідав згодом його друг святитель Григорій Богослов, який був єдиним другом у житті святителя Василія Великого. В душі Василія весь час боролись два стремління: пафос філософський, жажда знання, і пафос аскетичний, бажання відійти від світу і жити в тиші і подвизі. В Афінах він багато чому навчився, отримав величезну ерудицію, вивчив медичні науки. Тут він відбувся як високоерудований оратор, який дихав силою вогню. На батьківщину святитель Василій повертається в триста п'ятдесят сьомому році після п'яти років навчання в Афінах. Він оволодів всіма доступними знаннями, які існували у ті часи. Філософ, філолог, оратор, юрист, природознавець, мав глибоке пізнання в астрономії, математиці, медицині. Це був корабель, настільки нагружений знаннями, наскільки це можливо для людської природи. Так говорили про нього. В Афінах між Василієм Великим і Григорієм Богословом ця дружба ще більш посилилась, і вона продовжувалась на протязі всього її життя. У похвальному слові Василію Великому святитель Григорій Богослов писав: «Нами керували рівні надії і в справі самій прекрасній навчанні. Нам відомі були дві дороги: одна до наших священних храмів і до тамошніх вчителів, а друга до наставників наук зовнішніх». Повернувшись у рідну Кесарію, святий Василій викладав деякий час риторику, та згодом він залишає світське життя і стає на дорогу аскетичних подвигів. Як відомо з історичних джерел, після смерті чоловіка мати Василія Емілія зі старшою дочкою Макриною і декількома дівицями пішли у фамільне помістя на річці Ірис і вели подвижницьке життя. Василій приймає святе хрещення від єпископа Кесарійського Діанія і був поставлений чтецем при храмі. Він читав та тлумачив для народу книги Святого Письма. Згодом, бажаючи знайти керівника до пізнання істини, святитель здійснює подорож у Єгипет, Сирію та Палестину і відвідує великих християнських подвижників та аскетів того часу. Повернувшись у Каппадокію, він вирішив і сам стати на аскетичний шлях життя, подражаючи відшельникам. Роздавши все своє багатство бідним, святий Василій поселяється в пустелю недалеко від місць подвигів його матері Емілії і сестри Макрини на другому березі річки Ірис, зібравши навколо себе чимало іноків і заснував монастир. Своїми листами святий Василій Великий прикликав пустелю і свого друга Григорія Богослова. Ці два подвижники на свої плечі взяли нелегкий монашеський подвиг. Від непосильної праці мозолі не сходили з їх рук, одежа і їжа їх були скромними. І займались вони вивченням Святого Письма під керівництвом древніх вчителів і, зокрема, Оригена, із творів якого вони склали чималий збірник Філокалію, яка добре відома всім нам під назвою Добротолюбія. На прохання іноків святий Василій склав збірник правил духовного життя, який зберігається і по сьогоднішній день Святою Православною Церквою. Своїм прикладом і проповіддю святитель Василій Великий сприяв духовному життю християн Каппадокії і Понта.
Чимало християн почали звертатись до нього, щоб отримати мудрі духовні настанови. Створювались нові чоловічі і жіночі монастирі, у яких поєднувалося життя загального общежиття з відшельництвом. Тут у пустелі Василій пробув майже весь період царювання імператора Юліана, який також переслідував християнську церкву. І коли на престол зійшов Валент, наступили ще більш важчі часи для церкви, бо це був час натиску аріанства. Святого Василія почали запрошувати з пустелі на батьківщину, і він повертається у рідну Кесарію. В триста шістдесят другому році він був рукоположений Мелетієм, єпископом Антіохійським у сан діакона, а згодом єпископом Євсеєм Кесарійським був рукоположений у сан пресвітера. Але із-за ревності до святого Василія Великого з боку Євсевія, єпископа Кесарійський, він залишає світ і йде знову в пустелю, почав займатися благоустроєм нових монастирів. З приходом до влади імператора Валента триста шістдесят четвертий — триста сімдесят восьмий роки його правління, який підтримував аріан, для православ'я наступають важкі часи, предстояла велика боротьба. По виклику єпископа Євсевія святий Василій повертається в Кесарію. По словам святителя Григорія Богослова, для єпископа Євсевія святий Василій Великий був добрим порадником, праведним предстателем, тлумачив Боже Слово, жезлом старості, опорою віруючим у справах внутрішніх, самим діяльним у справах зовнішніх. Святий Василій був пастирем церкви за покликом. Він був людиною, перш за все, волі, але у нього не було того бойового героїзму, яким виділявся, зокрема, святитель Афанасій Олександрійський. Він обороняв чистоту православної віри від аріанської єресі. Він був людиною обов'язку і намагався у боротьбі перебороти самого себе у послуху, смиренні і в інших християнських справах благочестя. Його воля отримала закалку у суровому аскетичному подвизі. Він не був холодною людиною, бо підкоряв свої особисті якості заповідям і довгу та обов'язку. Після повернення в Кесарію церковне управління переходить до Василія, хоча По ієрархії він займав друге місце. Проповіді він говорив щоденно, а дуже часто два рази ранком і вечором. У цей період свого життя святий Василій склав чин Божественної літургії, яка по сьогоднішній день здійснюється у храмах Божих десять разів у рік. Ним написані також бесіди на шестоднев, бесіди на шістнадцять глав пророка Ісаїв, на псалми, друге зібрання монашеських правил, проти вчителя Аріана Євномія, який з допомогою аристотельської філософії придав аріанському вченню науково-філософську форму. Святий Василій Великий написав три книги, звернені до Євномія. У книгах проти Євномія Василій Великий вчив і про божество Святого Духа, і про єдність його природи з Отцем і Сином. І тому для повного пояснення православного вчення по цьому питанню на прохання святого Амфілохія, єпископа Іконійського, святитель написав книгу про Святого Духа. Святитель Григорій Богослов, говорячи про діяльність Василія Великого у цей період, вказує, що він годував нижчих, приймав подорожуючих, турбувався про дів, писав устави для монахів, написав чимало чинопослідувань молитов, зокрема і для літургії, сприяв прикрашенню алтарів та багато чого іншого. Після смерті Євсевія, єпископа Кесарійського, в триста сімдесятому році на його кафедру був возведений святий Василій Великий. Йому були підпорядковані п'ятдесят єпископів з одинадцяти провінцій. Святитель Афанасій, архієпископ Олександрійський, з радістю і вдячністю Богу привітав дарування Каппадокії такого єпископа, як Василій, який за життя прославився святістю, глибоким знанням Святого Письма, великою вченістю, працею на благо церковного миру і єдності. Але в імперії за часів правління Валента зовнішнє управління приналежало аріанам, які по-різному вирішували питання про божество Сина Божого і тому були поділені на декілька партій. І тому до попередніх догматичних спорів було приєднано згодом і питання про божество Святого Духа, яке було вирішено вже на Другому Вселенському соборі. Серед постійних гонінь святитель Василій Великий підтримував православних, утверджував їх віру, закликав до миру, до терпіння, зберігаючи чистоту православної віри. У зв'язку з цим святим єпископом були написані багаточисленні листи до церков, єпископів, кліру, окремим особам.
Засуджуючи єретиків зброєю уст і стрілами листів, святий Василій, як невтомний захисник православ'я, все своє життя викликав несприйняття і різні невдоволення з боку аріан. Імператор Валент безпощадно відправляв у вигнання неугідних йому єпископів і насадив аріанство в інших малоазійських провінціях, появився і в Каппадокії з цією ж метою. Він послав до святого Василія префекта Модеста, який став загрожувати йому розоренням, вигнанням і навіть смертною казнею. На погрози святитель відповів Модесту: «Все це для мене нічого не значить. Той не втрачає багатства, то нічого не має, крім старих одеж і небагатьох книг, в яких заключається все моє багатство. Заслання немає для мене, тому що я не пов'язаний місцем, і те місце, на якому живу тепер, не моє, і всяке, куди мене не кинуть, буде моє. Краще сказати, всюди Боже місце, де не буду странником і пришельцем. А муки, що можуть зробити мені, я такий слабий, що тільки перший удар буде відчутний. Смерть для мене благодіяння, вона скоріше приведе мене до Бога, для якого живу і працюю, до якого давно я стремлюся. Доклавши імператору Валенту про непоколебимість святого Василія, Модест сказав: «Переможений ми цар, настоятелем церкви». Ту ж твердість Василій Великий проявив і перед лицем самого імператора, і своєю поведінкою оказав на Валента такий вплив, що він не став підтримувати аріан, які вимагали від імператора вислати святителя Божого на заслання. В день Богоявлення, коли зібралося багато народу, Валент вийшов у храм і змішався з народом, щоб показати видимість єднання з церквою. Коли ж у храмі почалось псалмопіння, слух його вражений був немов громом. Цар побачив море народу, і в алтарі, і близько нього благоліпіє, попереду всіх Василія, який був звернений тільки до Бога і престола, а клір у страсі Божому і благоговінні. За своє життя майже щоденно святитель Василій Великий совершав богослужіння. Він особливо турбувався про строге виконання канонів церкви, уважно слідкуючи, щоб у клір вступали тільки гідні. Невтомно обходив він свої храми, спостерігаючи, щоб ніде не була порушена церковна дисципліна, слідкував за благоліп'ям церковного богослужіння. Святитель Василій особливо підтримував чернецтво.
В Кесарії було відкрито чоловічі та жіночі монастирі. Він також влаштував будинок для бідних та старців, який називався Василіадою, куди він часто приходив особисто, втішав та наставляв всіх, хто там жив і ніс подвиг. Святитель Василій Великий мав слабе здоров'я, хвороби, труди, науки, подвиги, турботи і печалі пастирського служіння привели до втрати життєвих сил. Ще напередодні своєї смерті він охрестив єврея Йосифа. Після здійснення богослужіння першого січня триста сімдесят дев'ятого року у віці сорока дев'яти років він відійшов у вічність. Незадовго перед смертю святитель Василій Великий благословив святителя Григорія Богослова прийняти Константинопольську кафедру. Святитель Василій Великий залишив Святій Церкві Христовій чималу духовну літературну спадщину. Це його богословські труди. У них він розкриває християнське вчення про світ і людину. Особливу увагу у своїй церковно-літературній спадщині він приділяє увагу розкриттю богословського вчення про Святу Трійцю. Після смерті святителя Василія Великого Церква Христова почала святкувати його пам'ять. Із стародавніх історичних джерел відомо, що нетлінні мощі Василія Великого згодом були перенесені в Італію. Багато чому вчить нас святитель Василій Великий, прикладом свого святого і праведного життя, прикладом своєї живої віри в Бога та молитовним предстательством у престола Божого. По-перше, нам необхідно вчитися у святителя Церкви Христової його любові до наук. Дійсно, пошук істини і пізнання духовні роблять людину мудрою. Бо краще знання, ніж золото, як стверджував премудрий Соломон. Ліпша, бо мудрість за перли. Притчі, восьма глава, десятий одинадцятий стих. Людина покликана навчання послухати і стати мудрою. Бо, чинячи так, як говорить апостол Павло, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Перше послання до Тимофея, четверта глава, шістнадцятий стих. Ще один мудрий урок дає нам святитель Василій Великий. Він мав лише єдиного вірного друга, святителя Григорія Богослова. Вони знали у житті лише дві дороги – дорогу до святого храму і до праведних наставників та дорогу до наук, або, як прийнято сьогодні говорити, дорогу до храму науки.
Вони уникали у житті поганих друзів, а спілкувалися з поміркованими, скромними і благочестивими. Мудро з цього приводу говорить премудрий Соломон. Хто з мудрим ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Притчі тринадцята глава, двадцятий стих. Святитель Василій Великий навчає кожного з нас бути істинними сповідниками віри Христової, бо християнин покликаний не тільки носити звання і ім'я християнина, а головним чином у житті жити духом євангельського життя, виконуючи заповіді Божі. Тільки благочестивим християнським життям і сповідуючи святу православну віру, ми зможемо прославляти Отця нашого Небесного і заслужити вічне безсмертне життя у Царстві Божому. Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас з новим дві тисячі шістнадцятим церковним роком, святом обрізання Господнього, а дорогих іменинників з днем вашого ангела-хранителя, святителя Василія Великого. Молитвами святителя Василія Великого нехай дарує вам Господь утвердитися в правилах християнського благочестя та праведному християнському житті. Святом вітаю усіх вас з Днем Ангела-Хранителя, благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Спаси Господи!